Дівчата, що стосується круп. Пластівці є миттєвого, наприклад, приготування, швидкого приготування, є різані швидкого приготування. Те, що швидкого, ми з вами не беремо. Ми беремо ті пластівці, які потрібно готувати. Крупа вівсяна різана. Це буде завжди краще, чим звичайні оброблені пластівці, тому що це швидкі вуглеводи. Гречка зелена дуже зараз, раніше не знали, кому її втулить, зараз суперфудом вважається. Я вам скажу чому. Якщо ми подивимось з вами на білки, то 12,6 грама білка на 100 грамів продукту сухого. Чорний рис. Що ми бачимо? 7,2. Між тим, гречка наша звичайна, навіть якщо вона жарена, не зелена, вона теж дуже корисна. Крупа пшенична подрібнена і є булгур. Майже однакова кількість білка, але у нас булгур буде менш оброблений, тому перевагу надаємо не крупі пшеничної подрібненої, а булгур. Але якщо ви будете вживати і пшеничну, нічого страшного не буде. Отут чудові у нас рис бурий нешліфований, рис басматі. От якщо обирати басматі або бурий нешліфований, або красний, то краще обирайте не жасмін, краще обирайте басматі і бурий. І, звісно, мінімум обробки. Чим більше оброблена крупа, наприклад, там от пшенична, вона така подрібнена, вся така начебто красивенька, але це більше простих вуглеводів, ніж нам потрібно.